Стефа і Марія знайомі вже більше сорока років. Колись доля звела їх, молодих дівчат, на заводі. Вони обидві приїхали з села і шукали роботу. Пішли на завод, жили в гуртожитку, де й познайомилися і здружились. Першою вийшла заміж Стефа. Їй пощастило знайти собі чоловіка з квартирою, тож щаслива дівчина відразу після весілля поїхала з гуртожитка в простору двокімнатну квартиру. Єдине, що її засмучувало, з ними жила свекруха, оскільки квартира належала їй. Мама чоловіка була жінкою владною, тож на перших порах Стефі прийшлося нелегко. Анатолій, її чоловік, теж був диваком, йому ніколи нічого не було треба. Ходив на роботу, приносив зарплату і більше його не чіпайте. Але Стефу він не ображав, захищав від матері, коли треба було. У Стефи і Анатолія народилося три донечки. Звичайно, тісно було їм в кімнатах усім, але Стефа, яка жила в гірших умовах, ніколи не нарікала. Сама вона з багатодітної сім'ї, від батьків чекати допомоги вона не могла. А тут як-не-як своє житло, нехай і невелике. Анатолій взагалі не бачив проблем. Він вважав, що діти виростуть і самі подбають про себе. На відміну від Стефи, Марія вийшла заміж пізно, аж у тридцять років. Її розлучений начальник звернув на неї увагу і запропонував одружитися. Дітей у першому шлюбі у нього не було, чоловік був старшим років на п'ятнадцять від Марії, але мав свою квартиру. Тож Марія недовго думала, відразу прийняла пропозицію свого начальника Олега Михайловича. Не пройшло й року, як Марія сина йому народила. Обоє ж уже були немолоді, потрібно було поспішати. Олег Михайлович сина назвав Михайлом, в честь свого батька, і виконував кожну забаганку свого єдиного спадкоємця. Але коли Михайлику було п'ятнадцять років, батька не стало. Марія залишилася вдовою. Квартира чоловіка тепер була її. Якось Марія зателефонувала Стефі, покликала її до себе в гості. Вона запропонувала подрузі їхати на заробітки в Іспанію. Хтось на роботі вже туди поїхав, і Марія теж загорілася цією ідеєю, але самій їхати було трохи лячно. А Стефі теж було треба думати про майбутнє. У неї три доньки підростає, а вони ж досі живуть в двокімнатній квартирі. Стефа довго думала, але таки погодилась на пропозицію подруги. Поїхали вони в Іспанію разом, але потім були змушені працювати в різних містах, тож бачилися подруги рідко, підтримували одна одну хіба що телефонними дзвінками. вісімнадцять років на, на заробітках минуло для жінок дуже по-різному. Всі зароблені гроші вони обидві відсилали дітям. Стефа своїм дівчатам кожній купила по квартирі, а собі невеликий будинок за містом почала будувати. А гроші Марії зникали кудись безслідно. Син постійно говорив, що вкладає їх в якусь справу, але ніяких прибутків не було видно. Михайло двічі одружувався і два рази розлучався. Кожній сім'ї залишав по дитині. Марія тепер вважала своїм обов'язком допомагати внукам. Син лише телефонував мамі і казав, скільки цього місяця йому треба грошей, а Марія висилала, все чекаючи, коли син нарешті почне господарювати. Одного разу Марія наче прокинулася від страшного сну.
Вона проаналізувала, що вони з Стефою разом поїхали на заробітки та купила три квартири, а у Марії за душею нічого. Добре все обдумавши, вона вирішила не присилати сину гроші, а відкладати їх для себе, бо ж старість не за горами. Їй треба буде якось про себе подбати, коли не зможе більше працювати. Синові мамина ідея дуже не сподобалася. Він якраз втретє вирішив одружуватися, але подумав, що мама приїде і через якийсь час вона знову підкидати йому буде грошенят. Але Марія твердо вирішила, що тепер вона складатиме гроші собі, щоб придбати хоча б однокімнатну квартиру, бо жити з сином і його дружиною їй якось не хотілося. Нехай пізно, але до неї таки прийшло прозріння. А син на Марію ой як образився.